Коли я була маленькою, я мріяла стати кимось, хто творить магію. Не чарівницею, ні, а людиною, яка оживляє тепло, турботу й душу в іграшці. Я створюю іграшки на замовлення, і це не просто виріб, це особиста історія. Це символ, оберіг, маленький друг, якого ви обираєте серцем. Ви самі обираєте тваринку, з якою себе асоціюєте. Зайчик ніжний і вірний, котик незалежний і теплий, вовк захисник, лисиця розум і чарівність. Ви обираєте колір очей, шеврон з вашим ім'ям, шеврон вашої частини. Також можна обрати форму піксель або мультикам. А ще можна додати окуляри, брелки, навіть зробити хутро на голові. Уся магія в деталях. Я вишиваю вручну кожен стібок. Кожна іграшка одна єдина, створена під вас для вас. Напиши мені, і я створю іграшку саме для тебе, індивідуально, вручну, з любов'ю.